Всі вже знають про той самий ChatGPT, який веде з вами переписку як людина, робить домашнє завдання за вас, пише код, про Dall-e, нейромережу, яка генерує унікальні круті зображення. Проблема в тому, що вони недоступні в Україні. Ця нейромережа схопила одразу два зайця. Вона дає розгорнуті відповіді на ваші запитання, використовуючи ChatGPT, і паралельно цьому генерує унікальне зображення на основі вашого запитання, використовуючи Dall-e два. Саме приємно, що доступне в Україні і не потрібно запарюватись над тим, як отримати доступ. Нейромережі для роботи з озвучкою. Imaginary Soundscape – японська нейромережа, яка озвучує картинки, які ви їй надсилаєте. Працює за тим самим принципом, що і з тексту в картинку, тобто за ключовими об'єктами на фотографіях. Дана нейромережа розділяє музику на вокал та інструментал, проте має багато лімітів. Аналогічний Telegram-бот, проте вже не містить лімітів. Uberduck – нейромережа для озвучки англійського тексту, є великий вибір спікерів. VoxWorker – аналогічний сервіс тільки для озвучки українською. Більше подібних сервісів ви знайдете в моєму телеграм-каналі в шапці профілю.